Ой, весна, я так сижу, думаю, бачите, за мною зелено. Сьогодні місячне затемнення, де дзеркальна дата, а в столичному парку Володимирська гірка було започатковано алею друзів Києва, де очільник нашого міста Віталій Кличко разом зі своїм колегою, головою Брюсселя Філіпом Клозом висадили два платани. І, за словами мерів цих міст, висаджені дерева є підтвердженням тісної співпраці Києва і Брюсселю. До того ж, додали, що у подальшому допомога від європейської столиці тільки буде збільшуватися.
Хочу, по-перше, подякувати, ми проводили інвестиційний форум. Інвестиційний форум в Брюсселі, Київський форум, на який з'їхались всі мери європейських міст, багато інвесторів. І ми розглядаємо, робимо пропозиції, тому що інвестиції в наше місто вкрай важливо. По-перше, це вкладаються гроші, це розвиток інфраструктури, це додаткові робочі місця, це податки, які ми сплачуємо, надходження в бюджет. Це вкрай важливо для того, щоб місто розвивалось. І ми вкрай важливо розраховуємо на підтримку наших колег і в ці складні часи, і в майбутньому, і робимо все для того, щоб наші відносини були міцніші, це перше. І по-друге, місто Київ, Брюссель – символічна столиця Європи. І мати мера Брюсселя, столиці Європи, в столиці України – це також є такий символізм.
D'abord, on voulait montrer l'année passée la solidarité de la capitale de l'Europe, 440 millions d'Européens, pour bien montrer que les Ukrainiens sont un pays européens.
Ми хотіли разом з нашим містом і передмістям Брюсселя показати солідарність з українським народом та Києвом. На сьогодні ми допомагаємо як госпіталям з обладнанням для лікування поранених військових, з післяопераційним обладнанням, обладнанням, яке стосується навчання постраждалих військових та їхньої реабілітації, повернення до нормального життя.
On voulait aider les hôpitaux. On a amené du matériel orthopédique pour soigner les blessés, notamment les soldats blessés, pour qu'ils n'aient pas à perdre leurs jambes ou leurs bras, qu'ils puissent être sauvés. On amène du matériel pour qu'ils puissent être rééduqués, pour qu'ils puissent être au nouveau centre de formation et de rééducation du Louis.
Також для нас важлива допомога музеям. Сьогодні ми були в музеї Івана Гончара, якому ми надаємо допомогу для збереження колекції музею.
On veut aussi protéger les musées.
Також в рамках медичної допомоги ми вже надали 6 мобільних швидких, які теж будуть працювати задля перемоги.
On est allé notamment dans un musée pour acheter du matériel pour protéger les œuvres. On veut aussi montrer notre